Доброго дня, шановні глядачі нашого YouTube каналу «Інвестиції в закордонну нерухомість». Сьогоднішнє відео я вирішила записати українською мовою для того, щоб адресувати всю ту інформацію, яку сьогодні проговорю саме нашим клієнтам, які планують купівлю нерухомості у Польщі. Минулого тижня у мене була консультація для клієнтів з купівлі нерухомості у Варшаві. Вони задавали мені низку запитань, які будуть актуальні також для усіх інших покупців, потенційних покупців нерухомості у Польщі. Сьогодні я більш повно буду намагатись відповісти на усі запитання для того, щоб ви повністю розуміли весь алгоритм процедури оформлення. Перше і дуже актуальне питання, чи взагалі-то українці можуть купити нерухомість за кордоном і саме у Польщі? Звісно, так. Ми, як нерезиденти, маємо право купувати нерухомість у неприкордонній зоні Польщі, і при цьому ми отримуємо повне право власності як на об'єкт нерухомості, так і на землю, якщо це, наприклад, будинок. Також в еквіваленті, якщо ми купуємо первинну або вторинну нерухомість, ми також отримуємо повне право власності. Якщо ми маємо бажання купити нерухомість у прикордонній зоні 100 кілометрів від кордону, то нам для цього потрібен спеціальний дозвіл, і взагалі-то такі маніпуляції, як правило, не проходять. Потрібно розуміти, що місто повинно знаходитись в неприкордонній зоні. Що нам необхідно із документів для купівлі? Наразі це лише закордонний паспорт, а також кошти, які виведені у вас на банківський рахунок, який знаходиться за кордоном. Це може бути рахунок у польському банку, на який виведені кошти з території України, або рахунок у будь-якому іншому банку. Справа в тому, що поки що SWIFT перекази із України не працюють за кордон, саме тому нам потрібно виводити кошти на свій власний рахунок, який знаходиться за кордоном, і тільки після цього у нас є змога придбати нерухомість у Польщі. Друге найактуальніше питання, яким чином оплачується купівля нерухомості. Варто зважати на те, що станом на 2024 рік не змінилась процедура оформлення нерухомості, і ми її купуємо на території Польщі виключно за безготівкову форму розрахунку. Це значить, що ви маєте оплачувати нерухомість зі свого власного банківського рахунку, на якому вже лежать кошти, які заведені туди з джерелом підтвердження походження. Якщо, наприклад, ви вивозили з території України недекларовану суму там, по 10 тисяч євро в місяць і клали на банківський рахунок у Польщі, при оплаті купівлі у вас банк може запитати, підтверджуючи документи на джерело походження коштів. Які зміни у нас відбулись станом на 2024 рік? Якщо ми з вами, наприклад, до цього могли вивозити кошти із підтвердженням договору дарування, то наразі банки у Польщі в більшості випадків не визнають цей документ як підтверджуючий.
Тобто найголовніше це те, що ваші кошти повинні бути або від підприємницької діяльності, або отримані в спадщину, або підтверджені за рахунок певного заробітку легального на території України. Тобто потрібно дуже серйозно підходити до документів, до пакету документів, який ви будете надавати банку. У якій валюті ми маємо змогу купити нерухомість у Польщі? Усі розрахунки проводяться виключно за місцевою валютою, це польський злотий. І якщо ви, наприклад, вивозите кошти з території України, я вам раджу вивозити їх у євро, тому що вам в будь-якому випадку потрібно буде їх обмінювати на злотий і класти на банківський рахунок безпосередньо у злотих. І розрахунки по договору купівлі-продажу також будуть у злотих. Тому, якщо ви, наприклад, будете вести з собою долар, то місцевий курс обміну валюти буде не настільки вигідний, і ви можете втратити певну частку суми. Тому я раджу вам вивозити одразу ж суму у євро. У яких випадках розрахунок може проводитись у євро? Лише якщо нерухомість продається на вторинному ринку, як правило, її продає безпосередньо власник, який є іноземцем, і йому підходить такий формат розрахунку. Але таке буває дуже в рідких випадках, тому потрібно до угоди готуватись і вивозити кошти, і переводити їх безпосередньо у злоти і класти на банківський рахунок. Як оформлювати договір купівлі-продажу і як взагалі купувати нерухомість у Варшаві або в інших містах Польщі, якщо ви знаходитесь в офіційному шлюбі? Якщо виїжджає з території України дружина, і дружина купує нерухомість, але немає шлюбного контракту, і ви знаходитесь в офіційному шлюбі, необхіден дозвіл зі сторони чоловіка на те, щоб дружина купила нерухомість. При цьому це доручення, яке видається нотаріусом на території України, повинно бути перекладене присяжним перекладачем, і цю довіреність у вас запитає нотаріус при оформленні договору купівлі-продажу. Якщо оформлення об'єкту нерухомості проводиться лише на одну людину з подружжя, то в такому разі потрібен дозвіл зі сторони чоловіка або дружини на подібні операції, а також, якщо це, наприклад, дружина, яка купує і оформлює об'єкт нерухомості виключно на себе, вона повинна підтвердити те, що кошти, які використовуються для купівлі цієї нерухомості, вони належать безпосередньо їй, це, наприклад, спадщина. Але якщо у вас, наприклад, є кошти від підприємницької діяльності, яка ведеться в шлюбі безпосередньо, то ці кошти не підходять для того, щоб купувати нерухомість лише на одну особу. У перспективі, коли ви захочете перепродати об'єкт нерухомості на території Польщі, якщо він оформлений, наприклад, на подружжя, то в такому разі також знадобиться дозвіл зі сторони чоловіка або дружини. Чи можна купити об'єкт нерухомості у Польщі дистанційно? Так, це можливо, можна купити і первинну, і вторинну нерухомість дистанційно, але для цього потрібно оформлювати офіційне доручення на території України у нотаріуса, на право купівлі цього об'єкту нерухомості. І в такому разі вам потрібно заздалегідь підготуватись до угоди, і потрібно, щоб кошти вже були виведені на банківський рахунок і готові до розрахунку. Чи дає наявність нерухомості на території Польщі вам право на проживання? На жаль, ні. Об'єкт нерухомості може здаватись в оренду, ви можете ним розпоряджатись так, як вважаєте за потрібне, але при цьому ніякого статусу на території Польщі на основі безпосередньо наявності нерухомості там ви не отримуєте. Чи можна купити нерухомість на території Польщі у розтермінуванні? Звісно, так. Діє стандартна практика купівлі нерухомості від забудовників. Розрахунки проводяться виключно до кінця будівництва. Після будівництва немає умов розтермінування і, як правило, у більшості забудовників первинний внесок знаходиться на рівні 30% від вартості об'єкту нерухомості, а подальші платежі у нас прив'язані до графіку будівництва. В кінці, як правило, ви виплачуєте лише 10% від вартості об'єкту нерухомості. І нарешті, чи може українець оформити іпотеку на території Польщі на купівлю об'єкту нерухомості? Звісно, так, ви можете оформити іпотеку, але при одній умові, якщо у вас на території Польщі є легальний заробіток. Це може бути контракт довгостроковий на роботу або підприємницька діяльність. Якщо ви підтвердите банку постійне надходження коштів безпосередньо від діяльності у Польщі, у вас є змога отримати банківське кредитування для купівлі нерухомості у цій країні. Первинний внесок по іпотеці в Польщі, як правило, 10-20%. Вам для того, щоб її оформити, потрібно також мати песель, це місцевий податковий номер, а також місцеву прописку. Я гадаю, що це коротке відео було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, не забудьте поставити лайк цьому відео, а також задавайте в коментарях під ним запитання, які вас цікавлять. Також я залишу вам посилання на наш телеграм-канал, в якому регулярно публікуються об'єкти нерухомості у Варшаві та у Катовіце. Це ті локації, в яких ми продаємо нерухомість, в яких у нас знаходяться офіси, а також наші співробітники. І я бажаю вам, щоб ви продивились, вибрали з цього щось, що вам дійсно подобається, і ми індивідуально з вами поспілкуємось стосовно того, як проводиться алгоритм купівлі. Також я залишаю посилання на наш сайт і контакт для того, щоб замовити консультацію. До нових зустрічей у наступних відео.